Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас повернення рубрики «Апай мене, нерфи мене, шаленій», тому що ВГ вкотре взялися до ребалансу. І на мій подив, на кінець то апнули мишонка, хотів би я сказати, але... Ну, Міша, ну що ти хочеш? Ну ти ж занадто сильний у рандомі 2025 року, як і 24-го, як і 23-го, як і 22-го, як і 21-го, як і 20-го. Ну що ти хочеш з мене? Ну ти реально суперпотужний, тому ВГ обирає E100. Що я з цим можу зробити? Та нічого, взагалі нічого. Що вони йому проапали? Бронювання башти в лобі накинули 10 мм, зробили так, щоб шпаківня поверталася швидше на 2 градуси. Ну і там ще дещо пощупали так званий маусган, а тобто у нас зменшили розкид на 0,2 і покращили пробиття звичайним снарядом. Чи це погано? Ні. Ап він в апріорі не може бути поганим. Він може бути безкорисним, непотрібним, нормальним, хорошим, класним. Просто у нашому випадкові він суто косметичний. Тобто ви глобально не відчуєте різниці, але локально в якійсь одній ситуації в кожному бою, а можливо в одній ситуації на декілька боїв побачите, що да, реально щось змінилось. І здебільшого це буде стосуватися якраз то бронювання щік і не більше того. І чому я знову ж таки називаю його косметичним і, можливо, навіть непотрібним? Та тому що якщо б ви хотіли, щоб гравці побачили якісь зміни, які б вплинули на геймплейну складову, ну тобто покращили, не те, щоб змінили, а просто покращили, потрібно було дивитися в сторону мобільності, рухливості, дати йому там більшу максималку і відповідну потужність для того, щоб він її набирав, і все, більше нічого. Ну, але ми маємо, що маємо, тому переходимо до основної, так би сказати, частини відеоролику. І так як це умовний перегайд в контексті покращення лише фронтального бронювання башти і однієї гармати, я так подумав, і тут не буде детального порівняння 152-го калібра і 128-го, не буде в подробицях розписана кожна характеристика, як я це люблю. Просто якщо вам цікаво і ви не бачили попередній гайд, то я залишу одне посилання під відео, а одне посилання праворуч в підказці. Переходьте, дивіться, там все детально, і з того моменту ні в риториці, ні в геймплеї естонця нічого не змінилося як таке. Ну тобто, як було, так і залишилось. Сьогодні ж ми поговоримо про декілька нюансів.
Перший — це те, що розкид на Маусгані став нормальним або навіть хорошим, але хорошим в лапках, тому що він дається в знаки лише коли мова заходить про стрільбу на дистанцію. Тому що раніше, коли ми ставили 152 калібр, то різниця була в чому? Різниця була в часові зведення, так як стабілізація була ідентична, а розкид відрізнявся буквально в 0,01. Тепер же ж різниця в 0,3, а то й 4 сотих. І знову ж таки, ця різниця, або точніше, це покращення, воно буде видно лише коли ви ведете вогонь на другу або третю дистанцію. А коли ви граєте в упорі, а в упорі ви повинні грати 99% свого часу, ви не помітите різниці. Це ще раз говорить нам про те, що, ну, в принципі, да, апнули, але навіщо? Та чорт його знає. Тепер переходимо до бронювання самої башти, або точніше її фронтальної проекції. Я відразу буду на преміальному снаряді для наглядності, тому що, ну, звичайним снарядом в лоб, само собою, вас, ну, хіба що супер-пупер ПТ-10 може мріяти пробити. Що ми бачимо? Щока внизу 308, ну, взагалі ми десь навіть ось так будемо стояти, 311 буде і 323 вверху. А це означає, що щоб пробити нам такого ж E100 в щоку, потрібно 100% пробиття, щоб прогнуло. Якщо тільки менше на відсоток, все, <laughs> все, блін, ви не пробиваєте такого ж, як ви. І він стоїть фронтально, тобто не повертає зараз баштою, а він же ж може зробити ось так. І що тоді? А тоді навіть 50Б і суперкінь адекватно перестане вас пробивати. І це не Маус. Тут є лише невеличка зона в 260, в 270, там 80. Сюди ви не прошиваєте, сюди ви не прошиваєте. Одна невеличка зона, і в неї потрібно влучити. Це я зараз до чого веду. Кумиси в 340 однаково вас дико шитимуть, реально дико шитимуть, особливо без довороту. Але коли ви зустрічаєте Іса 7, також само E100, Кранвагена, ви для них стаєте, ну, майже неприступним, якщо вони не бачать вашої НЛДшки або в них не залітає сюди. Вам навіть підбашене кільце апнули на 10 мм. Було 310, стало 320. Ви розумієте? Ну тобі ж дуже, дуже дивна якась херня робиться, я не знаю навіщо. E100 і так там танчив. А те, що хтось думає, що він має не пробиватись, ну це дурня. Так створюються токсики. Ви повинні якраз то на ньому грати від розміну. Тільки інколи вас все ж таки не пробивали, на відміну від Мауса. Тепер вас зробили більш неприступнішим для слабких снарядів, ну, преміальних слабких снарядів, але все таким же уразливим для супер-пупер там кумисів 340. Як результат, ну, це почнеться у нас в рандомі одні 277, одні 260, і, коротше, танки, в яких там кумис в 340.
Проти E100 гратись. Буде прикольно? Ні, вам все одно буде не прикольно. Ну от і все. Не побачив я якоїсь нагальної потреби апати ще раз E100 щоки. Ну от давайте я вам покажу, як було до цього. От як було до цього. Ну тобто, вниз ми його пробивали, але навіть не завжди пробивали. Знову ж таки, потрібно, щоб все одно прогало пробиття. Просто можна, щоб трошки менше. І в довороті, ну це прикольний оцей баг, да, давайте повертати будемо танк. І в довороті ми його також інколи могли пробити, але інколи й не могли. Ну, блін, я не знаю, коротше, у ВГ якісь дуже дивні критерії відбору для АПУ і взагалі дивні аспекти АПУ танків, там, де воно й не було потрібно. А от де його потрібно було апнути, так це в максималці, ну і в потужності, тобто в рухливості загалом. Дати 2-3 кілометри, щоб у нього ось тут з турбіною показувало із навичкою 38, і щоб він стабільно з цих 38 підтримував 36. Все, блін, більше нічого не треба. Він би не став машиною, яка часто змінює направлення, ні. Він все одно приїжджав на одне і давив би то одне, але робив би це комфортніше. Ну, ВГ самі обирають, що їм апати, тому <laughs> що ми їм будемо говорити. Обладнання ви бачите, загартування, досилач турбіна незмінне, і в модернізації ще разочок покажу. Ліве, праве, до огляду. У восьмому можете обрати праве або нічого, не, це сьоме було, а не восьме, а у восьмому ліве або нічого. Ну от і все. <laughs> От і все. І тепер ми погнали в live режим, подивимося, чи реально щось змінилося відносно попереднього гайду. А тепер давайте глянемо на ап E100 трошечки з іншої сторони. До прикладу, зі сторони погіршення гри на танках із паршивим пробиттям на преміальному снаряді. А зазвичай це якісь олдові машини по типу того ж самого Іса 7. Тобто йому що з нами робити, коли ми стоїмо фронтально? Нічого. У нього підкол 303 мм. У нас, блін, 311, коли ми просто стоїмо, навіть не повертаємо. До прикладу, Кранваген нічого вже кумисами не зробить, якщо не буде закидувати в планку. Маус той самий також <laughs> нічого не зробить. Розумієте? Тобто глобально це для них погіршення, не для нас. Тому що отакі машини, як ІС-4, якщо вони нормально вицілюють, вони рознесуть нас в щепки. Їхнього кумиса в 340 буде достатньо. Розумієте? Да, ми частіше почнемо ось таких танкувати. І да, реально, ми на одну пайку тепер частіше витанковуватимемо 340-мм кумиси. Але не більше того. Не буде такого, що ви зараз капець як різко почали танкувати. Ні. Ні, у мене був бій, де мене Центуріон Action X просто нормально вицілюючи, кожною божою при підвороті шив.
Так що це вже діло таке. І для мене реально це швидше погіршення гри проти нього для машин з слабким пробиттям. Це погано насправді, тому що так створюються токсики. Да, E100 не токсик, я повторюся, його все одно розпихують отакі танки, як І4, в яких кумис 340 мм, і ми навіть не говоримо за супер-пупер ПТ-10. Я думаю, це зрозуміло. Не точність та ж сама. Ви ж знаєте, що розкид не дорівнює точності, кучність дорівнює точності, а кучність не змінилася. Тому ви з однаковою успішністю будете наносити шкоду, да, плюс-мінус, як і до цього. І вас так само залітатиме або не залітатиме. Неважливо, яке у вас кінцеве коло. Ну от і все. Не, ну трошки важливо, але не настільки, щоб це було глобально. А глобально єстонцю не вистачало реально динаміки. Динаміки і максималки. І цього так йому і не дали. Тому, якби аля Олю, так сказати, ох ти жо, яка віртушечка, да, гарна. Нічого, піде. Слухайте, ну що, ми вийдемо отак? Там 155-й, звісно, Фош, а не Фош Б. Якщо від нього ляпочку отримаємо, буде страшно. Прикольно, що апнули ББшки, але оцей ап, він помітний на танках 9 рівня, а не на танкові 10-го. Тут переважно всі лупляться чим? Голдою. Да? І так буде, було і є. От, тому переходимо ми на голду. Да, я підвів до цього. От, і все. І починаємо реалізовуватись. Так, ну що, хевік, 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 хевічок. Хевічок каточок, хевічок підвернули башту, а він по мені навіть чомусь не стріляє, можливо, він на ББшках, тому і не стріляє. Я не знаю поки що чому, не лізь, не лізь, залетіло знову ж таки. Але це не заслуга того, що розкид зробили кращим. А саме тому, що кучність нормальна і зараз воно каже залети. Вертухан, а от зараз вертуханчик не залетів. Да, приємніше, коли в тебе відразу менший розкид, коли ти починаєш зводитися, і в менший ти зводишся, ніж раніше, але ну не настільки, не настільки, розумієте? Тому для мене E100 як грався, так і грався. Да, став поприємніший локально, це круто, круто, питань немає, серйозно, я не говорю, що це погано, що зробили ап, ні круто, але ж є страждальні машини, по типу Мауса того ж самого, в якого щочки, блін, тріщать, друзі. А ми ні, ми будемо апати E100. Феноменальна логіка. Я не знаю, по яких критеріях взагалі відбираються ВГ машини на ап. Ну серйозно, без жартів. Так, ну що там, стоїть цей новий великобританець, і що ми йому зробимо, слухайте, а? Блін, а він від башти моцний, да? Да, він від башти моцний. І він нас не буде пробивати також, тому що у нього <laughs> під колом пробиття 318. Ну, тобто, може й проб'є, але ну не факт. Далеко не факт. Слухай, 60 паріка, давай ти будеш підставлятися.
Оп, а ми йому закинули, а він нам ні. От від таких нас буде частіше всього рятувати наше покращене бронювання. Да, буде таке діло. Так, знаєте, що я хочу упороти? Я хочу упороти вже. Дали пайку. Намагаємося вивернути. Бабаха не дала пайку, до речі. І нам треба випушувати даного великобританця, попутно вбиваючи ще одного великобританця. І залітає? І залітаєш. Хорошо залітає. Хоча не розраховуйте, що у вас так пайки постійно будуть летіти, тут далеко не найкраща пушість, вона просто нормальна, розумієте? Він підставив НЛДшку, в НЛДшку не залетіло, а в нього залетіло, він нас пробив. Блін, ну в нього набагато краща позиція, ніж в мене, я це розумію. І не хочеться від нього багато приймати, але ну що поробиш? Поїхали на базу. Поїхали, мені здається, на базу. Я зараз в борт отримую, да? Ні, не отримаю. Ну, як нібито він і так тут буде зараз стояти.
До кінця бою нам краще вже перебити всіх інших противників, а потім приїхати і натовпом його загасити. Так, головне, щоб мої не програли, поки до них приїду. От динаміки, ну от динаміки максималки не вистачає. Ну хоча б він щоб їздив по 35 кілометрів. От прикиньте, їде воно 35 кілометрів. Класно, класно. Це б глобально ні чорта не змінило. Ви б не змогли часто змінювати і кардинально направлення, ні. Але ви могли б якраз то швидше проходити якесь одне направлення. Слухайте, я можу навіть повернутися на нього потім, тому що він піде мені в спину, можливо. Разом з Юдисом навіть може піде в спину. Не виключаю такий розвиток подій. Давайте так і зробимо. Зашкеримося трошки. Отут зашкеримося зараз. Він під'їде. Якщо він під'їде, і ви... А, ні, вже не під'їде. Я думаю, що він буде якраз шкеритись до останнього. Ну, поїхали, значить, розмінювати своє ХП. Ну, а що? Поїхали, нас його багато. На таких машинах і прийнято грати від розміну. Типу, ну окей, ти щось там танканеш більше, ніж Маус, але в загальному від розміну. Ти прийняв, дав пайку, ти прийняв, дав пайку. А ще треба сказати, що не для всіх тут прям багато чогось проапало, тому що багато хто грає на ДЦП-гані, а не на ці стокові, да, циклічні скорострілці. Тому для них по факту тільки щоки залаталися і все. Так, де той канапенер? Ну, не дай Боже, він не об'їхав. Оце буде смішно, да? Та невже? Ну я не вірю. Я не вірю, що він не об'їхав, але таке може бути. Та ладно, та ну ні. Та блін. Та блін! Угу. Він, походу, реально зі мною там розминувся. Це сюр. Це тупо сюр. Я думаю, башка вже б його світила. Боже, це тупо сюр, він зі мною розминувся. Що за дурня? Ай. Прикол. Ну поїхали, якщо з нашою максималкою тільки кататися і шукати. Ну от він. Блін, я міг би його забити один. Оце, рахуйте, мої 1300. Це реально мої 1300 мали бути. Я не думав, що ми з ним так розминемося. Шкода, шкода. Ну так, на бум стрільну, а може там в борт башти залетить. Але не залетіло.
Ну, от він все своє хп віддав їм, да? Навіть на 600 жахнув. Слухайте, він дав два залпи і тільки що двома залпами дав 1600 в сумі. Прикольно, да? Прикольно в цілому. Ну, ще й по мені може залпанути спробувати, насправді. Ну, давайте подаруємо йому це діло, а чому би ні? А може й не подаруємо. <laughs> Хе-хе, піде.
Дали ми з вами 4300, танканули 1200. Непогано, непогано. Чи він би стільки не дав раніше або не затанкував? Та один в один. Просто один в один. 15 пострілів, 12 влучень, 10 пробиттів. Їдемо в наступний бій, і він буде останнім. Я думаю, для таких перегайдів, от саме на такі машини двох боїв буде достатньо. Так, другий бій у нас на промзоні, і є проти нас є п'ятий. Якщо він буде на кумисах, і він приїде з нами на плюс-мінус одне направлення, думаю, вийде показати, ну якщо він буде пробивати і вицілювати нормально, наскільки легко такі танки все одно вас рватимуть. Ага, є п'ятий тут. Ага. Блін, в лючок. <laughs> Як летить добряче, да? Ні, ну я не буду підставлятись, тупо йому башту показувати, щоб показати, як він пробиває. Я знаю, що він буде нас пробивати. Але давайте спробуємо потанчити. Давайте під'їдемо сюди. Але взагалі треба туди до СТ-2 їхати. Давайте один раз я зараз спробую. Якщо він нас проб'є, буде весело. А ну-ка. Він на фугасах? Це ж не кумис був. Чи кумис був, стоп, я щось сам не вловив. А ну-ка, виїжджай, підставляю свій лючок, ми з тобою розміняємося. Ой, ну давай оце, давай. Оп, а він на ББшках, ладно. Ні, він на ББшках. Ну, на ББшках, само собою, він нічого нам не зробить від слова зовсім. А чому він в каток? А, він в НЛД намагається мені дати, да? Ну, у нас не летить. Ні, ми не будемо з ним довго перестрілюватись, тому що, ну, знову ж таки, точність не дорівнює розкиду, точність дорівнює кучності. А от зараз кучність моя каже, пішов-ка ти в дупу. І неважливо, який в мене розкид. Да, чи 0,34, чи 0,37, як був раніше. Серйозно. А можна я пробивати його почну і влучати, га? Ну, було б дійсно непогано. О, я чомусь подумав, що ЄБР тут буде проїжджати. От дурак. Ну, поїхали на СТ-2. Все, я зрозумів, треба їхати на СТ-2. Попутно бата оприходувати. Можливо, навіть варто його об'їхати. Просто я бачу 3-0, іде турбач. Іде турбач. Давайте танканем заодно СТ-2, давайте. Отак я от їду, як зараз. Ага. Блін, ні. От зараз кучність прям не то, що жахлива. Я підставляю під нього борт, тому що я дуже довго розвертався. Да-да-да-да-да, баки. Ага, да-да-да-да-да. Я б в бачата поїв. Блін, та не можна об'їжджати, все, турбач. Розумієте, турбач, все, турбач. Треба їхати щось робити. І цей бат тут не всрався мені збоку, прям взагалі. А, угу.
Не залетіло. Пу, таке щось, таке щось. Треба давати damage. Треба давати damage, а воно зараз не летить. В тому бою залітало просто так. Взагалі не летить. Взагалі. Треба їхати. Насправді треба їхати. Ну а що я зроблю? Треба щось робити. Треба насправді щось робити. Я не знаю, чому вони до цих пір стоять. Чому вони до цих пір стоять, от навіть якщо танканув, треба їхати вперед. Просто треба їхати вперед. Треба давити, треба... Я НЛД намагаюся сховати від нього. Треба тупо впушувати, їхати хоча б 703-го. Але за мною зараз їде бат, а тяжики ні чорта не зроблять. Да? А 703 що, відступив? Та ладно. Вау. Ясно, тепер ще 703-го треба буде нас доганяти. Ого, куди він відступив. Приїхали. Хе-хе. Приїхали, серйозно. Оце так да. Ну, стріляємо по ягі. А, там в них Юдис, да. Угу. У мене ще не залетить. Ну, от бачите, коли от не треба, воно не залетить. Яка б там не була точність, от ягу танкуємо. Але танкуємо не баштою, до речі, а танкуємо якраз то корпусом. Ну, все, все. Бій без демеджа. Бій без демеджа я перестояв. Але куди б я впушив? Ну тільки через центр. Тут якщо впушувати, то тільки через центр, розумієте? Only через центр. Ну і там оцей сраний Юдис стоїть. Прикольно накидає, йому весело. Бо він на кімпулічки. І тепер я на дві пайки для умовного СТА2. А він в'їжджає тупо в мене, да? А невже ти не хочеш залпанути, а? Невже ти хочеш залпанути? Невже ти хочеш залпанути, а? Ні, невже ти хочеш залпанути? Не хочеш, правильно. Це правильний вибір молодого гравця. Намагаємося викрутити якийсь там ромб, да, умовний. Головне не перекрутити. О, перекрутили. Даєм йому. Ну, я б його в клінч би взяв насправді. Я б його взяв би в клінч, але він, бачите, він хоче нас об'їхати. Да, і в нього це виходить насправді. Хорош! Хорош. Хорош, хорош. На бабахі. Пу, ну до Юди саме як доїдемо? Ніяк. Відповідно, можна просто повиїжджати, поблайндити кущі по черзі. Перший закинути сюди, до прикладу. Ну і потім від того, як я буду підсвічуватись, так і кидати, а? Непогано я придумав, але <laughs> забагато кущів. Або він від'їхав зараз.
Дали сюди пайку. Чомусь Юдис мене ні підсвічує, ні стріляє. Це дивно, це дуже дивно. Він міг втікти? Ні, він не втік. Він, до речі, не втік, просто він сам собі світити не може. Ну, не летить. Знову ж таки, бачите, не летить і не летить. Зараз ми йому закинемо, я надіюсь. Якщо він не поїхав, а він поїхав. <laughs> Да. Трохи я перестояв, щоправда, потрібно було їхати набагато раніше, дали б ми 100% десь на 1000 більше, але ну що поробиш? Що поробиш? Да. 20 пострілів, 12 влучень, 6 пробиттів. В загальному у нас виходить 3500 середнього по дамагу і 3000 середнього по заблокованому. Машина хороша. Машина танкує, має ХП, має гармату. Сьогодні ми катали тільки на цій, тому що апали лише її, якщо що. Я вам показав, що коли гра хоче, щоб у вас залітало, у вас залітає. Не хоче, у вас не залітатиме і при 0,34, і при 0,37. Вам це потрібно розуміти. Так і знову ж таки башта. Вона танчить, але танчить тепер слабко броньовані снаряди преміальні на 10 рівні. Але потужні снаряди в 340 вона однаково не витримає. От, якось так. Типу, ап це круто, ставимо лайк і так далі. Апу, не відосу, якщо хто не зрозумів. Але навіщо, коли апати потрібно було оце? Питання. <laughs> Насправді питання. Ну а в коментарях ти, як завжди, можеш поділитися своєю думкою, оцінити ап E100, наскільки вона для тебе стала сильнішою і, можливо, ти навіть з більшим бажанням тепер хочеш її викатати в рандом, або навпаки, ти так і не діставав і не здмухував з неї пил. Якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.